Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі возлюблені у Христі, вітаю вас сьогодні з цим величним святом. Сьогодні день народження церкви, то сьогодні день народження кожного з нас, як християнина. Бо тому що відколи Дух Святий зійшов, то утворилася Церква Христова, бо тепер Дух Святий пробуває в кожному з нас, хто вірує в Ісуса Христа, як каже Господь, що хто вірує, того з утроби потечуть ріки води живої. Він говорив про Духа Святого, якого мали прийняти ті, які вірують в Ісуса Христа. Віра ваша привела вас сьогодні в храм. Сьогодні Дух Святий є ваш утішитель, Він є ваш опікун, Він є ваш захисник, Він є ваша оборона. І Духом Святим ми укріпляємося проти всякого ворога і супротивника. І Господь каже, що коли ми ведені Духом Святим, життя наше під благословенням Божим, під захистом Божим. Тому, дорогі у Христі, ми повинні собі свято це запам'ятати, що хто не має Духа Христового, той не його, так сказано в Писанні. А як нам знати, чи ми маємо Духа Святого? Чи Дух Святий пробуває в нас? І в посланні до Галатів апостол Павло каже у п'ятому розділі, двадцять другому вірші: а плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, здержливість, лагідність. Закону немає на таких, бо тому що Дух Святий провадить вашим життям. Якщо не комусь не вистачає якогось дару, просімо у Господа, <laughs> бо якщо нами не керує Дух Святий, в нас ним присутні ці плоди Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, здержливість, лагідність, добрість, милосердя, віра. Якщо цього немає, то значить нами не керує Дух Святий, а якийсь інший дух. І Дух Божий нас заведе в Царство Боже. А той противний злий дух заведе у ті пекельні оселі. Тому якщо ми десь відчуваємо, що втратили ті плоди Духа Святого, біжімо до Ісуса Христа і просімо, бо Він милосердний і дає всім, хто просить з вірою. Господь Бог не відказує нікому. Кому чогось не вистачає, просіть у Господа, так каже апостол Яків. І просімо тої благодаті Духа Святого, щоб Дух Святий провадив нас по життю, а особливо дав нам силу молитви, бо тому що нам треба вимолити наших воїнів, бо вони живі, здорові повернулися до рідної оселі.
І щоб вони прогнали ворога з української землі, щоб Господь Бог їх укріпив, щоб ворог не мав сили проти нас, проти нашого народу, бо бачимо, які звірства чинять російські фашисти. Вони Харків вже добивають. Дивіться, Київ, скільки зруйнов... скільки руйнувань, скільки вбитих людей. Тепер загинули рятувальники, які були викликані на обстріл будинку, і вони рятували людей, а ворог знову обстріляв. І такого багато, знаєте, маємо, що треба просити нам захисту Божого. Господь Бог у силі нас захистити, як сказано в Писанні. Коли ти будеш йти з вірою, коли Дух Святий тебе буде провадити по життю, впаде тисяча з боку від тебе, десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Це про все мається на увазі, про всяке зло, яке хоче нас, як то кажеться, десь ударити, десь зашкодити нам. Бо Дух Святий, Він дає нам силу і кріпость, дає ту благодать. І, живучи під благодаттю, ми є під опікою Господньою. І хай Божа милість, Боже благословіння торкнеться в сьогоднішній день кожного з наших воїнів, бо вони далеко від дому, і вони не мають, може, можливості так бути на богослужінні, як ми. Більшість з них так і є, бо десь капелан відслужить службу, але багато з них виконують свої ті військові обов'язки і не мають можливості навіть бути на богослужінні. Але молитву ніхто у нас не може забрати. Якщо Дух Святий молиться в нас, розумієте, якраз молитва в дусі, то є найсильніша молитва. І тоді вона має силу. І дай Боже нашим воїнам тої сильної молитви, а нам також треба молитися за них. Хай Господь Бог усіх вас благословляє, заступається за вас, щедрих дарів Господніх, захисту Божого, опіки Господньої, і в здоров'ї вам святкувати, і відтепер за рік дочекати, і хай Господь Бог дає всі ті добрі ваші прохання, які були піднесені, хай Господь Бог дає по ваших тих добрих проханнях, щоб вам все збулося на славу Господню, а Дух Святий є утішитель нас, і хай допоможе Господь Бог нам у цьому земному житті. Амінь. Господнє на вас, Його благодаті, милосердя, чоловіколюбство завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!